Я дуже, користуючись нагодою, хочу подякувати. Це не просто дипломат, це, я би навіть сказала, надзвичайно сміливий дипломат і дуже сильна людина, яка згуртована дійсно не тільки революцією, в принципі, це ми, ми великі друзі. Ми великі друзі. Андрію, я завжди з тобою. Я дуже була рада тебе бачити. Тобі Сашко передав величезне вітання, мій чоловік. Я хочу подякувати Андрію Ілларіонову окремо. Крім того, що ми всі захоплені були професійними постами, які практично Україна читала, і ну, це для нас було дуже, дуже важливо. Ми от з Андрієм другий раз тут зустрічаємося, і я другий раз розумію, що Андрій адвокат фактично на такому рівні подає Україну, адвокат оцих якраз цінностей, значить, в Росії є ці люди, є поняття свободи і, і є ці самі цінності, які фактично пішли. Ми будемо, незважаючи на всю ідеологію Путіна, пам'ятати, що Київська Русь, русичі, що не так Путіну легко буде переписати історію. Все-таки я дуже сподіваюся, що громадське суспільство, нам без Росії не обійтися. Я десь на прес-конференції говорила, що якщо буде спалах черговий Майдану, то це вже буде спільний Майдан України і Росії. Я маю таку надію дуже. Андрей, у меня вопрос очень серьезный сегодня к вам. Как далеко может пойти Путин? Мы хотя бы должны понимать, как нам мобилизироваться и до какой степени мобилизировать общество, что нам, к чему готовиться. Это чисто должно быть сейчас чистое моделирование ситуации, какие возможны варианты. Меня интересует, если там заложена спецоперация по борьбе с экстремизмом, вот это меня и, и пугает, потому что экстр... ну, то есть явление которого нету в том объеме, чтобы с ним бороться, значит, его будут провоцировать, так как и все остальное провоцировали на Украине, все то, с чем якобы началась борьба, чего не было. Как далеко это все может быть во времени, в ресурсах и в масштабах?